Євангелія від Марка, глава дванадцята. І почав він у притчах до них промовляти. Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям, та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника в тих винарів. Та вони схопили його та й побили, і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, та й того вони зранили в голову та зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили. І багатьох іще інших набили одних, а одних повбивали. І він мав ще одного, сина улюбленого. Наостанок послав і того він до них, і сказав: посоромляться сина мого. А ті винарі міркували собі: це спадкоємець, ходім замордуймо його, і нашою спадщина буде. І вони схопили його та й убили, і викинули його за виноградник. Отож, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів, і віддасть виноградника іншим. Чи ви не читали в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. І шукали його, щоб схопити, але побоялись народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав, і, лишивши його, відійшли. І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіянів до нього, щоб зловити на слові його. Ті ж прийшли та й говорять йому: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам, чи не давати? А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм: Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити. І принесли вони. А він каже до них: Чий це образ? І напис. Ті ж йому відказали: Кесарів. Ісус тоді каже в відповідь їм: Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І дивувалися з нього вони. І прийшли до нього ті садукеї, що твердять, ніби немає воскресення. І запитали його, та й сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як помре кому брат і полишить дружину, а дитини не лишить, то нехай його брат візьме дружину його та й відновить насіння для брата свого. Було сім братів, і перший взяв дружину й умер, не лишивши дітей. Другий теж її взяв та й помер, і він не лишив дітей, так само і третій. І всі семеро не полишили дітей, а по всіх вмерла і жінка. А в воскресенні, як воскреснуть вони, то котрому з них вона дружиною буде? Бо семеро мали за дружину її. Ісус їм відказав: Чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть, немов ангели ті на небі. Що ж до мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів, бо він є Бог не мертвих, а живих. Тим-то ви помиляєтесь дуже. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша – слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа, Бога свого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілою силою своєю. Це заповідь перша. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над уці. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, окрім нього, і що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілою сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення й жертви. Ісус же, побачив, що розумно той відповідь дав, промовив до нього: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілювався вже питати його.
Потому Ісус відповів і промовив у храмі навчаючи: як то книжники кажуть, що ніби Христос син Давидів, адже той Давид Святим Духом сказав: промовив Господь Господові своєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Сам Давид його Господом зве, як же він йому син? І багато людей залюбки його слухали. Він же казав у науці своїй: стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватись, і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають, і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть. І сів він навпроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидало багато. І підійшла одна вбога вдовиця і поклала дві лепті, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убозтва свого все, що мала, свій прожиток увесь.